Вітаю, друзі! Кілька днів тому в Осло відбулася офіційна церемонія вручення Нобелівської премії миру. Ви знаєте, що цього року Нобелівську премію миру поділили між трьома переможцями. Від України премію отримала Олександра Матвійчук, правозахисниця, керівниця Центру громадянських свобод. Від Росії премію отримав Ян Рачинський, голова громадської організації «Меморіал», забороненої на Росії. Ну і від Білорусі отримала премію дружина білоруського політв'язня Алеся Білецького Наталія Пінчук. Сам факт вручення премії представникам двох країн, які напали на Україну, викликав дуже серйозний суспільний резонанс в Україні, і багато громадян України незадоволені як рішенням Нобелівського комітету, так і вчинком Олександри Матвійчук. Олександра Матвійчук, на думку багатьох українців, мала би вчинити точно так, як Оксана Романюк, керівниця Інституту масової інформації, яка відмовилася від міжнародної німецької премії за свободу слова імені Філіпа Пальма. Я вирішив познайомитися з виступом Олександри Матвійчук, тим більше, що зараз його активно поширюють в соцмережах і на Ютубі, для того, щоб дати відповідь на кілька важливих питань. Питання не тільки у тому, чи мала би Олександра Матвійчук приймати цю премію, чи вона мала би відмовитись на знак протесту. Питання у тому, що це дуже потужний майданчик Осло, і публічний виступ Олександри Матвійчук, він, в принципі, ну, як на мене, важить куди більше, ніж виступ Ді Капріо з трибуни ООН чи Грети Тунберг з приводу глобального потепління і кліматичних змін. І мені було дуже цікаво, хто стоїть за цим виступом, тому що, як правило, такі виступи хтось пише, а переможець їх просто озвучує. Я зазвичай знайомлюся з подібними матеріалами десь на ходу, на пробіжці і їх слухаю. Я зізнаюсь чесно, я мав упередження, ну серйозно, у мене ідіосинкразія на такі назви, як Інститут масової інформації, Центр громадянських свобод. Я одразу їх підозрюю У тому, що це якісь грантоїдські структури, і там взагалі працюють пусті люди. Але коли я на слух ознайомився з промовою Олександри Матвійчук, то в мене виникло бажання її подивитися на смартфоні там, чи на комп'ютері. І перше, на що я зразу звернув увагу, на форму подачі матеріалу, незважаючи на те, що пані Матвійчук читала з паперу свою доповідь. Я не люблю, коли читають з паперу. У мене одразу закралася така позитивна підозра, що Олександра Матвійчук сама написала цю промову. Це її власна промова. Ну, я звернув увагу також на одяг і форму. Не може бути така якісна і досконала форма, ось така людина, така форма, вона не може виходити з пустоти, з порожнечі. І це, я подумав, змістовна людина, але мені треба було ознайомитися ще з кількома якимись матеріалами. І ви знаєте, схоже, що я не помилився, я зняв всі свої упередження, і я загалом одразу анонсую, я вважаю, що Олександра Матвійчук зробила вірно, що вона взяла цю премію, і дуже добре, що вона виступила з трибуни в Осло і представила там позицію України. Незважаючи на те, що у мене є свої, не те щоб зауваження, доповнення або побажання до певних моментів, які озвучила Олександра Матвійчук, я вважаю це великим успіхом і дуже корисною справою. І я почну аналіз взагалі доповідей в зворотньому порядку. Спочатку Олександра Матвійчук, а потім буде Рачинський, а потім буде Наталія Пінчук, а потім я трошечки зупинюся на промові вступній, підведеній від оргкомітету Нобелівської премії миру. Отже, я тричі переслуховував промову і передивлявся, потім я ще подивився кілька її виступів на Ютубі, які чомусь дуже мало переглядів мають, 2,5 тисячі для Суспільного за 2 місяці до <clears throat> офіційної церемонії вручення премії. Ну і кілька ще таких синхронів, і подивився на її сторінку вже зараз на Фейсбуці і зрозумів, що я таки правий.
Що зробила великого і визначного Олександра Матвійчук? Вона чітко сказала, що мир без справедливості неможливий. Вона сказала, що західні еліти, це не в промові в Осло, а за місяць до того вона давала якесь інтерв'ю для Суспільного, і коли вона відвідувала західні еліти, спілкувалася з ними, західні країни спілкувалися з елітами, то вона помітила один такий порок. Вони всі прагнуть миру, але не розуміють, що мир неможливий без справедливості. І це надзвичайно важлива річ. Потім Олександра Матвійчук зробила дуже сміливі заяви з трибуни в Осло і сказала, що світ має покарати Лукашенка і Путіна. Має бути трибунал і суд над цими людьми. Як для жінки це просто, подвиг. Я без перебільшення це кажу. А ось ще багато правильних речей Олександра Матвійчук сказала, але у мене є кілька таких, добре скажу, зауважень. Олександра Матвійчук представила російсько-українську війну як боротьбу авторитаризму з демократією. Ну, це з одного боку ніби як так, а з іншого боку це не зовсім так. Тому що насправді проблема значно глибша. Більше того, Олександр Матвійчук говорить про безпеку, і що не можна досягнути миру і безпеки, не покаравши злочинців Путіна і Лукашенка. І водночас вона говорить про те, що зруйновані всі міжнародні організації, Червоний Хрест, ООН, вони нічого не вирішують. Як з'ясувалося, коли почалася російсько-українська війна, то вони всі виконали протокол. Протокол безпеки, зібрали свої речі і евакуювалися з України. Я ще раз підкреслюю, не можна ставити безпеку як цінність, як щось таке там важливе, і одночасно говорити через там 5 хвилин, що ці люди виїхали. Правда, це було в іншій розмові, але менше з тим, це слова Олександри Матвійчук. В іншому синхроні це було, що всі міжнародні організації виконали протокол безпеки. Значить, ця війна – це не просто авторитаризм, а і демократія. Ця війна між метафізичним і матеріальним світом. Ця війна між людьми, які мають волю і совість, і людьми, які переживають за власну безпеку і більше нічого. І я думаю, що оце ключова війна між конформістами і людьми совісті. Отак я би означив би цю війну. І це було б більш, як на мене, чітко і зрозуміло, тому що авторитаризм і демократія, ну, це занадто вже загально і так, оптично, скажімо так. Ось. Але, ну, менше з тим, як на мене, все сказано вірно і правильно. І пропозиція від Олександри Матвійчук, ну, дуже цікава. Треба створити не черговий рух за боротьби з зміною клімату і з глобальним потеплінням, а має бути гуманістичний рух. Гуманістичний рух за гідність і права людини. Гідність і права людини. І це має бути гуманістичний рух, і це не якась ущербна і стигматизована Грета Тунберг озвучила, а красива українська жінка, яка сказала те, що вона сказала те, що говорить її серце. Це відчувалося, і це було видно, от ця річ. І цей гуманістичний рух, він має сенсами оперувати. І в мене наступне є невеличке таке теж зауваження. Це жіноча промова, це жіноче розуміння справедливості. І вона назвала Олександра Матвійчук, вона сказала, що право – це жива матерія. Жіноча така метафора. Право – це інтегральна воля народу. Якщо народ не має волі, не має енергії, витоками якого є сумління, то він не має права. Якщо народ не готовий битися, жертвувати, проявляти зусилля, він не має права. Це важливо розуміти. І коли Олександра Матвійчук говорить про те, що Путін знецінює демократію, знецінює права людини, тому що вони під час війни не діють, але в Україні вірять, що це тимчасово, і тому продовжують сподіватися і виконувати свою роботу правозахисну, то це теж неправильні слова. При тому всьому, що дії і почуття Олександри Матвійчук правильні. Олександра Матвійчук не вірить, що це тимчасово, вона ні в що не вірить. Вона чітко це говорить, що вона відчуває, що потрібно робити так, незалежно ні від чого.
І це надзвичайно сильна позиція. І вже підсумовуючи промову по Олександрі Матвійчук, вона теж сказала, ну, дуже чоловічі такі речі. А представники Червоного Хреста, ООН і всього цього, які втекли з України фактично, вони виконували протокол. Але має бути, вона сказала, щось вище від безпеки і від протоколу. Це ідея. Ну, чоловіки не говорять таких слів. А тут сказала жінка. Ну, це потужна річ, мене, звичайно, вразила. Це не було в промові сказано в Осло перед запрошеними, але це було сказано за місяць в інтерв'ю для Суспільного. Ось, тепер я переходжу до Яна Рачинського. Ну, з позитивних моментів. Ян Рачинський вибачився і сказав, що Росія не заслужила і Меморіал не заслужив на цю Нобелівську премію. Неважливо, чи він відмовиться від гонорару, чи не відмовиться, але принаймні він це сказав щиро, він не тримався як щось, як якийсь там переможець, співучасник, і віддав належні і Олександрі Матвійчук, яка вибудувала такий бар'єр ментальний і психологічний між Росією і Білоруссю. Ну і вони не намагалися його порушити. Рачинський тримався таким подавленим і винним. Сказав, в принципі, правильні слова от в цій частині такій, де він вибачався. Але що б я хотів відзначити. Такі речі, вони вимагають філософського осмислення. І Рачинський не зміг його дати. Він сказав, що ключова проблема Росії – це сакралізація держави. І перевернута піраміда. Людина стоїть як інструмент для виконання якихось державних забаганок. І в них типу сакралізована держава. Все це дурниця. Не держава винна. Абсолютно не держава винна. Це російське розуміння, російське представлення реальності. Складається враження, що держава сама себе сакралізувала і сама використовує людей. Нічого подібного. Люди, росіяни, піддані там царя російського, вони добровільно, вони самі шукають, кому делегувати своє сумління і свою волю. Вони самі сакралізують державу. Не держава самосакралізується. І це велика недолік і велика ганьба для російського народу. Це потрібно розуміти. В кінці він теж сказав, що в такий спосіб Путін, значить, повністю нівелював, де завоював здобуття в Другій світовій війні, коли російський солдат був представлений як борцем зі злом. Російський солдат ніколи не був борцем зі злом. І ніякого його дезавоювання і нівеляції не відбулося. Просто одне зло було використане у боротьбі з іншим злом. Перемогли, звичайно, англосакси, і Британія перемогла, використовуючи Сталіна як інструмент. І російський солдат ніколи взагалі не був на стороні добра. Це те, що ми повинні теж чітко озвучити і сказати на наступних промовах і на наступних великих майданчиках. Білорусь. Мені <laughs> дуже було цікаво, я знайшов послухати, що говорила Наталія Пінчук. Передусім, мені було цікаво, якою мовою вона буде виступати. На щастя, вона виступала білоруською мовою, багато присвятила своїй промові саме білоруській культурі і білоруській мові. Така партикулярна була промова, дуже приватна, така, ну, виключно навколо переживань свого чоловіка. Нічого глобального, масштабного не було сказано. Білорусь залишається аутсайдером філософським, моя точка зору. В порівнянні з Олександрою Матвійчук, це така блякла промова була. Хоча душевна, хтось навіть плакав. Ось. Це говорить про те, що передусім нам потрібно буде працювати з білорусами, саме нам, українцям. І <laughs> на заключення кілька слів про виступ підведення організаторів Нобелівської премії миру. За тими критеріями, за якими вручалася, або які були озвучені організаторкою, я не знаю там прізвище, як її звати, наступну премію миру, я думаю, отримає Неля Штепа, мер або міський голова Слов'янська. Неля Штепа також смілива, також виступала проти влади. Вона ж виступала проти влади, Неля Штепа. Мала сміливі ідеї і інновації соціальні, пропозиції. Неля Штепа повністю підпадає під критерії отримання наступної Нобелівської премії миру. І до того ж вона ж зазнала утисків від влади. До чого це я все веду? До того, що ми повинні виступити також з ініціативою і показати дуже чітко, про що мова йде. Що питання ж не в тому, це всі вже кажуть, у нас багато людей, от Дощ теж виступає проти Путіна і проти путінської влади, тому що Путін використовує феодальну модель організації армії. Тоді в феодальні часи кожен цей Підлеглий військовий, він сам себе забезпечував, сам собі меч робив, щит, там, лук, стріли чи там рушниці, і йшов своєю зброєю у військо. А в сучасному світі це має робити держава. І от Дощ навіть організував збори коштів для того, щоб покращити там перебування в окопах російських солдат, тому що вони ж теж мерзнуть, теж люди, ось, і так далі. Тому насправді потрібно міняти повністю не тільки словник, а і сенси, і акценти. І це потрібно робити. Інакше ми не будемо один одного розуміти, і ми постійно будемо наражатися на оце непорозуміння, яке зустрічала Олександра Матвійчук, спілкуючись з західними елітами, що всі прагнуть миру, але вони не розуміють, що миру не може бути без справедливості. І на завершення про важливе значення промови Олександри Матвійчук. Вона написала це все сама, сама озвучила, і вона фактично визначила рамки і завдання, дуже високу планку поставила для Офісу президента і для Зеленського. І тепер їм нікуди буде діти, тому що Матвійчук у своїй промові сказала, що ми не залишимо жодного громадянина в окупації. Кожен громадянин буде визволений, в тому числі і в Криму. Це дуже потужний сигнал. Причому я вважаю, що він ще вищий, ніж сигнал від Зеленського. Це і для Зеленського рівень зобов'язань, і для наших союзників англосаксів. І це зробила сама людина, і це все будуть знати. І це все знають. Наступна позитивна річ. Мене приємно вразило в оргкомітет Нобелівської премії миру, тому що вони звернули увагу на Олександру Матвійчук. Не якусь пустоголову, а, ну, не знаю, як там сказати, активістку, а членкиню, літературну критикиню, яких наплодили там сорося, ці інкубатори Сороса і так далі. Я бачу і звертаю речі і розумію. От Олександра Матвійчук в одному з своїх там синхронів чи подкастів сказала, що вона сама фінансувала, працюючи в банківській системі, сама займалася самофінансуванням. Мені це дуже близько і знайомо. Я зразу такі речі, помічаю і шукаю цьому підтвердження, і от знайшов це підтвердження. Тобто, підсумовуючи вже Відбулася дуже позитивна подія в Осло. І Олександра Матвійчук дуже великий молодець. Я сподіваюся, що коли прийде новий політичний цикл, вона не повторить долю Наді Савченко чи ще когось. І не буде приймати пропозиції від політичних аферистів на зразок Юлії Володимирівни Тимошенко, Зеленського, чи там Порошенко, чи ще кого, чи навіть цього Притули з цими всіма ЛГБТ-націоналістами. Олександра Матвійчук виховувалася під впливом покійного Євгена Сверстюка. І це одразу відчувається. Вона це сказала теж в одному, коли я шукав по ній. Я вчора цілий день потратив, щоб трохи вивчити. Для мене це невідома людина. І, в принципі, все покаже, наскільки, ну, ми маємо потужну людину в політиці під час нового політичного циклу. Ну, це те, що я хотів би сказати по Нобелівській премії миру. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, за донати. До побачення, до наступних зустрічей.